Моя дружина дуже давно мене знає, і вона сказала: "Максиме, якщо на тебе нападає чоловік, жінка або бешена собака, треба захищатися. Що би там не було". Так як я був на роботі, я працював, і до мене вискочила на сцену ця жінка, не заступниця КМДА, тим паче, депутат, що працює з районом 11 років, не притрималась регламенту, не притрималась правил, вирішила не послухати звіт голови за 11 років, не за 11 років, за 100 днів, але там викрилися проблеми, які були в районі за 11 років, то я вимушений був поводити себе, як поводив.
Заступник КМДА.
І те, що, бачите, поліція намагається вивести її, вона не слухає, сказала: "Окей, окей", обманула зараз, подивіться, потім вчепиться за мікрофон, а вона вже вчепилась, да, і пішла.
Ну, ви втратили контроль над собою чи ні?